Насправді багато вражень, багато емоцій, особливо ну, вони негативного максимально характеру, тому що ця діра в цьому об'єкті, вона насправді вражає, і об'єкт, він сам же ж по собі покликаний захищати людство від тієї страшної катастрофи, яка сталася на четвертому реакторі ще у 70-х через ігри радянського керівництва. Потім оце все намагалися убезпечити, і Путін знову вкотре тероризує Україну і завдав удар шахедом. Це пряме влучання по факту. Ми бачили уламки, там двигун, там маркировка з Єлабуги виробництва в Росії, в Татарстані, всім відомий це їхній регіон, і де от такі шахеди і створюються. На цей час відомо, що жертв не було, це підтвердили всі служби відповідні, але пожежа, яка була одразу після влучання, її загасили оперативно ДСНСники, але потім доводиться їм працювати іще, тому що там через високу температуру обшивка, власне, утеплювач, от з ним були проблеми, тому рятувальники, працюючи в таких важких умовах, намагалися це все ліквідувати. І, зрештою, для чого це робиться, щоб дати раду цьому отвору, з ним треба щось робити, але щоб не зробили, це все рішення буде тимчасове, без капітального ремонту цей об'єкт, ну, він не може виконувати повноцінно свої функції, для цього треба проєктна документація, для цього треба, щоб працювали спеціалісти інші, не знаю, чи, власне, тільки українські справляться, але, можливо, будуть залучатися і, власне, іноземні. Тобто виклик це дуже серйозний, ця конструкція, вона є гігантською, вона, ну, одна з найбільших рухомих у світі. На неї збирали 40 більше країн мільярди доларів, щоб її збудувати. І ось Путін це все ранком сьогодні знищив. Наразі відомо про те, що радіаційний фон зовсім ніяк не змінився.